Велика подяка Руху підтримки закарпатських військових за те, що з 2014 року ви підтримуєте Сили оборони. А сьогодні хочемо окремо подякувати ініціативній команді, які розробили засоби безпілотників, які можуть уражати цілі противника на ворожій території.
350 дронів за півроку відправили на фронт волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Про це сказав волонтер громадської організації та координатор напрямку «Дрони» Володимир Суран.
Безпілотників. І нам дуже було приємно почути, що за ці півроку нам вдалося вже залучити в цей проект близько 7 мільйонів гривень. І ми виготовили 350 дронів різного розміру і відправили військовим. Зараз, скажімо, ми вже переходимо на наступну цифру. Не знаю, скільки і як нам це вдасться далі робити, але будемо старатися, щоб цей процес не зупинявся.
Волонтер громадської організації Володимир Суран розповідає, як виникла ідея збирати гроші на комплектуючі та самим виготовляти безпілотники.
Розуміючи, що ми багато вже вклали коштів у придбання готових дронів, відправили їх на фронт, і військові, які ними користуються, теж, хто має здібності, вміння, вони почали просити у нас комплектуючі просто придбати, відправити, тому що на кожному дроні, якщо ви його виготовляєте власноруч, то 5-7 тисяч гривень економія. Ну, а це вважайте, що кожен четвертий дрон може бути для вас безкоштовним, якщо ви його будете самі робити. І от таким крок за кроком ми дали оголошення в нашій групі, хто готовий долучитися до збору коштів. Дрони збираємо під замовлення, узгоджуємо комплектацію з тим підрозділом, в який ми відправляємо. І тому нам набагато легше співпрацювати, і ми спокійні, гарантовані тим, що пілоти, які користуються цими дронами, вони влучають точно в ціль.
Для збору грошей на комплектуючі для дронів волонтери організовують благодійні заходи. Також щовихідних збирають донати у супермаркетах Ужгорода.
Долучайтеся до збору на комплектуючі для FPV-дронів.
Кожна гривня має значення.
Фронту потрібні дрони, нам всім потрібна перемога.
Волонтерка Злата Мікрюкова до збору грошей на комплектуючі для дронів долучається з двома дітьми.
З мамою і сестрою ми ходимо збирати гроші на дрони. Я показую дрони відвідувачам супермаркетів, щоб вони бачили, на що саме ми збираємо гроші.
Збори ми проводимо у вихідні, п'ятниця, субота, неділя. Донати бувають абсолютно різні. Донати бувають як від кількох металевих копійок, так до найбільших українських купюр 500 тисяч гривень. Також бувають іноземці, яким дуже цікаво, що ми робимо. Їм хтось місцевий перекладає, і вони теж донатять, долучаються.
Звичайно, хотілося б підняти більший донат, скажімо так, щоб був середній. Зараз це є 50 гривень. Хочеться, щоб трошки більше прийшло розуміння до того, що нам потрібно більше дронів, відповідно більше донатів.
За словами Володимира Сурана, загалом до збору грошей на комплектуючі та на виготовлення дронів долучаються 50 волонтерів громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Слава Україні!
Героям слава!
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Валерій Михліченко, Суспільне новини.